У суботу у 4:30 ранку одеситів розбудили два сильні послідовні вибухи. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», російські війська завдали по регіону удар ракетами, ймовірно, з балістичних комплексів типу «Іскандер». За офіційними даними, їхня дальність поразки становить 500-700 кілометрів. Оригінальна установка може запустити дві ракети з інтервалом за хвилину. На Одещині удар припав по промисловому об'єкту. Також пошкоджено електропідстанцію та кілька найближчих будівель. В одному з приватних гаражів поблизу спалахнула пожежа. Її оперативно ліквідували. Загиблих унаслідок обстрілу немає, заявили військові. Містяни, які прокинулися від ракетного удару, почали повідомляти про сильний запах гару і диму в повітрі. Його відчули мешканці різних районів Одеси. У ДСНС повідомили, що викликів щодо пожеж у цей момент не надходило. Втім, за словами очевидців, запах з'явився ще до вибухів приблизно о першій годині ночі. Рятувальники припустили, що причиною запаху є масштабна пожежа в Ізмаїльському районі. У Дунайському біосферному заповіднику в ніч з 29 на 30 вересня у плавнях спалахнув очерет на площі 240 гектарів. Сама ділянка плавнів площею 4,5 тисячі гектарів по периметру оточена водними каналами 15 метрів завширшки. Тож загрози поширення вогню не було, констатували пожежники. Моніторинг займання здійснювали працівники заповідника, підрозділи ДСНС не залучалися. Вранці 1 жовтня на кількох ділянках плавнів ще піднімався дим. Нагадаємо, перед цим у четвер вдень у Дунайському заповіднику також сталася пожежа. Горіла суха трава, очерет та водна рослинність. Через 2 години вогонь на площі 3 тисячі квадратних метрів вдалося загасити.
Шалене жабеня для ВСУ. Вихованці гімназії, дитячого садка та корекційного центру, розташованих у житловому масиві «Радужний», разом зі своїми батьками та засновниками закладів зробили свій внесок у захист України. Усього за місяць спільними зусиллями вони зібрали необхідну суму та купили для наших воїнів джип, який діти назвали «шаленим жабеням».
Це дуже цікава історія. Вона почалася з ініціативи наших діточок, які були ще влітку в нашому лагері. Вони почали розробляти для наших бійців усілякі амулети, писали письма. Пам'ятаєте, на 1 вересня була ярмарка? Ось. Це ми зібрали гроші на ту ярмарку, ще трошечки назбирали. І тепер ми купили цю машину завдяки вам, завдяки вашим батькам, завдяки всім нам.
А недорого стоїть?
Ну, трошки стоїло.
Маленькі підопічні корекційного центру створювали амулети, готували патріотичні печива і таким чином збирали гроші, щоб передати їх на потреби української армії.
Коли вони сказали, а давайте ми зробимо ярмарок і зберемо гроші, і надіслемо ці гроші нашим бійцям, а ми, дорослі, задумалися, а чому б не привезти ці амулети нашим хлопцям на саму передову у автівці.
Визначити, який саме автомобіль потрібен, допомогли самі військові. Транспорт шукали чітко під запит, розповідає керівник корекційного центру Оксана Костюк.
Ми зв'язалися з хлопцями, які наразі знаходяться на передовій, як ще в народі говорять, на нулі. І ми запитали хлопці, яку саме автівцю вам потрібно і що це має бути. Це має бути джип, чи пікап, чи може якась там грузова авто. Вони сказали, дівчата, нам потрібно перевозити трьохсотих і нам потрібен джип.
Необхідна модель знайшлась у Литві. Коли продавці дізнались, для кого цей автомобіль, самі зробили маскування, пофарбувавши транспорт у кольори хакі. Джип перетнув фактично три країни – Литву, Польщу та Україну, перш ніж дістався Одеси.
Нам вдалося за майже місяць зібрати гроші. Вже приїхала це чудове авто, і вже сьогодні вона вирушить до наших бійців.
В Одесі бойовий джип довго не затримався, а одразу подався на Південний фронт допомагати бійцям, які багато місяців стоять на захисті нашого регіону. Але вже не порожнім, діти та дорослі наповнили його смаколиками та амулетами, зробленими для військових. А ті, в свою чергу, щиро дякували усім ініціаторам цієї акції. Назва машини «Шалене жабеня» припала до душі бійцям, і вони пообіцяли її залишити.
В Україні з жовтня набуває чинності низка змін. Мінімальну зарплату збільшили. Наразі її розмір становить 6700 гривень, повідомили у Державній податковій службі. Відповідно, зростають податки для приватних підприємців. Єдиний соціальний внесок становить 22% від мінімальної зарплати. Тепер це 1474 гривні. Нагадаємо, що на час дії військового стану плюс рік після його закінчення самозайняті особи мають право не сплачувати ЄСВ. Однак при цьому їм не нараховуватиметься страховий стаж для призначення пенсії, які з 1 жовтня планово перерахували. Мінімальний розмір пенсії в Україні наразі становить 2680 гривень. Також збільшились виплати для людей з інвалідністю.
Деякі зміни торкнуться внутрішньо переміщених осіб. Соціальні послуги тепер можна отримувати за місцем фактичного перебування, а не за місцем реєстрації. Вдвічі збільшились виплати людям, які надали прихисток переселенцям у своїх будинках. На період опалювального сезону вони отримуватимуть 900 гривень на місяць, щоб компенсувати витрати на житлово-комунальні послуги. Змінюється і механізм виплат субсидій та пільг на оплату комуналки. Тепер ці процеси регулюватиме пенсійний фонд. Також у жовтні запрацювала пільгова іпотека під 3%. На неї можуть розраховувати військові, правоохоронці, медики, вчені та педагоги. Подати заявку на програму можна через Дію. І на завершення нагадаємо, що військовий облік для жінок, який планували запровадити з 1 жовтня, відклали на рік. Закон набуде чинності 1 жовтня 2023 року, і постановка на облік буде добровільною для всіх, крім представниць медичної та споріднених спеціальностей.
З 1 жовтня водії Одеси та області, рухаючись дорогами поза населеними пунктами, повинні включати денні ходові вогні або ближнє світло фар. Про правила дорожнього руху в холодну пору року, коли світловий день стає все коротшим, нагадали у патрульній поліції.
Це перш за все для того, щоб машину було помітно, тому що в осінньо-зимовий період ми знаємо, що в нас багато різних таких складних погодних умов, і саме для того, щоб зазначити автівку на дорозі, це необхідно. І по-друге, це для запобігання дорожньо-транспортних пригод на дорогах позаміських, обласних та державних.
Водіям варто знизити швидкість і поводитись максимально уважно на дорогах. Особливо пам'ятати про капризи осінньої погоди, яка може стати каталізатором ДТП, якщо не дотримуватись правил безпеки.
Під час туману водії повинні користатися, знову ж таки, світловими приладами на автівці, вмикати протитуманні фари, а також вмикати ближнє світло фар для того, щоб автівка була помітна на дорозі.
На одеських дорогах сьогодні знову зростає кількість автомобілів. Люди, які поїхали після 24 лютого, повертаються додому, і рух знову стає щільнішим і насиченішим. Можливо, тому зростає кількість ДТП, жертвами в яких стають пішоходи.
Перш за все, це неувага водіїв і не надання переваги в русі людям, які переходять проїжджу частину дороги пішохідними переходами, особливо нерегульованими. Тож ми нагадуємо, що увага повинна бути завжди, знижувати швидкість руху під час під'їзду до пішохідних переходів, до перехресть, а також до зупинок громадського транспорту. А щодо пішоходів, вони також повинні бути уважними та виконувати всі вимоги правил дорожнього руху.
Перш ніж сісти за кермо, необхідно уважно оглянути транспортний засіб. Це найпростіше правило дорожнього руху, дотримуючись якого можна уникнути ДТП.
Водій перед тим, як виїжджати на дорогу, він повинен бути впевнений в тому, що автівка справна і в тому, що рух на цій автівці безпечний. Також, нагадаю, обов'язковим це завжди Користування пасами безпеки, а також суворе виконання вимог правил дорожнього руху.
Також варто пам'ятати про те, що у дощ зменшується зчеплення коліс із дорогою, тому дуже важливо ще до початку дощового сезону перевірити стан шин і вчасно змінити літню гуму на зимову.
Робота зернового коридору з портів Великої Одеси продовжується. 1 жовтня з Одеси, Чорноморська та Южного вийшло 11 суден. Загалом на них більше 20 тисяч тонн української агропродукції для країн Африки, Азії та Європи. Серед них балкер «Квін Ліла», який перевозить 29 тисяч тонн ячменю до Лівії. Додамо, з моменту виходу першого судна з українським продовольством експортовано 5 мільйонів 700 тисяч тонн агропродукції. Всього з українських портів за час дії зернової ініціативи вийшли 252 судна.
В той час, коли Одеса чула вибухи, неспокійно було і у Миколаєві. Російська армія атакувала місто дронами камікадзе. На щастя, люди не постраждали. Більш руйнівним став наступний ракетний удар. Одна з ракет потрапила до житлового сектора. Серед поранених тримісячна дитина, повідомили в оперативному командуванні регіону.
Дронами камікадзе ворог атакував нічний Миколаїв двічі за ніч. 6 дронів влучили в адміністративні та складські будівлі. Пожежі оперативно ліквідовано, люди не постраждали. Перед світанком був нанесений ракетний удар зенітними керованими ракетами системи С-300 вже по житлових районах міста. Уражено об'єкти промислової, портової та цивільної інфраструктури. Одна з ракет влучила в п'ятиповерхівку, кілька приватних житлових будинків та автомобілів пошкоджено вибуховою хвилею та уламками. Є постраждалі серед цивільних, в тому числі тримісячна дитина. Інформація про пошкодження та постраждалих уточнюється.
Ризик російських атак дронами камікадзе та ракетами на півдні України залишається високим як із тимчасово окупованих територій, так і з повітря та моря, зазначили військові.
12 ворожих кораблів та катерів продовжують маневри в Чорному морі вздовж південного узбережжя Криму в напрямку Новоросійська. 3 надводні ракетоносії, споряджені калібрами у кількості 24 ракети, в готовності до застосування.
Одеситам знову нагадали про необхідність дотримуватись правил безпеки, зокрема, коли лунають сигнали повітряної тривоги.
За згодою Ізраїлю США передадуть Україні засоби для боротьби з іранськими дронами «Камікадзе», які вже не перший тиждень тероризують Одесу. Про це повідомив посол України в Ізраїлі. Йдеться про спільні ізраїльсько-американські військові розробки. А ось що розповів нам про ситуацію з дронами ізраїльський політичний оглядач Еміль Шлеймович.
К сожалению, это факт. На самом деле иранские дроны Это, конечно, не самое передовое в мире оружие, но это еще один из видов, скажем так, барражирующих снарядов, скорее, наверное, так правильнее называть именно вот Шахед 136, который был там поставлен. Когда их привезли, некоторые из них были неисправны. Известно, что российские военные проходили тренировку непосредственно в Иране, они учились запускать эти дроны камикадзе. До этого на вооружении России имелись только дроны-разведчики.
На думку багатьох аналітиків, Росія вже програла війну технологій, навіть не розпочавши її, але при цьому готова бросити на смерть тисячі нових солдатів, оголосивши офіційно часткову, а за фактом масову мобілізацію, що вже призвело до втечі з країни понад 200 тисяч людей.
После этой мобилизации, вот, вернее, после бегства от мобилизации, россияне, наверное, уже не смогут сказать, что а мы ничего не знали, нам по телеканалам всегда говорили другое, и мы вот только их и смотрели. Потому что если бы они смотрели только их, они бы знали, что они там уже героически побеждают, что потери среди россиян минимальные, и почему бы тогда бы на эту войну не поехать, не быть мобилизованным, не получить героя там и дополнительные деньги. Отлично они знают, как украинцы громят их на всех фронтах, отлично они смотрят YouTube, читают телеграм-канал, как бы именно поэтому они бросились в рассыпную.
В цілому ж дії російської влади і щодо мобілізації, і щодо приєднання нових територій можуть, на думку ізраїльського аналітика, призвести до розпаду самої Росії.
В определенный момент власти на местах могут сказать, а нафига нам все это сдалось, мы вообще никогда не планировали воевать с Украиной. Москали все это начали, пусть они отдуваются, а мы как бы объявим свой суверенитет и отойдем в сторонку. Есть вполне самодостаточные регионы, которые в состоянии это сделать. Они внимательно следят, их руководители, за тем, в какой момент и когда Москва даст слабину. И эти центробежные силы могут разогнаться чрезвычайно сильно.
Що стосується подій у Європі, вибухів на російських газопроводах та паливного шантажу, то, на думку аналітика, Росія занадто переоцінює ступінь свого впливу на Захід.
Очень сильное воздействие сейчас окажет отключение внезапно взрывами двух северных потоков, как бы при том, что сразу с запада потекло топливо по другому направлению, как бы очень сильное воздействие окажет зима, когда будет ясно, что никакая Европа нигде не замерзла. В Европе в большинстве стран 90% несколько дней назад, несколько недель назад, на 90% уже были заполнены хранилища.
Повну версію розмови з Емілем Шлеймовичем дивіться незабаром на YouTube-каналі телерадіокомпанії «ГРАД».
В Одесі виявили чоловіка, який співпрацював з країною-агресором. В Приморському районі патрульні поліцейські зупинили автівку, водій якої мав явні ознаки наркотичного сп'яніння. Під час складання адмінпротоколу патрульні вирішили перевірити й телефон. І виявили в ньому фото та відео об'єктів військової та критичної інфраструктури. Інформацію передали до відповідних служб. Загалом за добу правоохоронці опрацювали 842 повідомлення. До відділків доставили 12 порушників комендантської години. Виявили 3 факти незаконного обігу наркотичних речовин та затримали 16 нетверезих водіїв. У Суворівському районі міста сталося ДТП з потерпілими. Водій автомобіля ГАЗ з технічних причин не впорався з кермуванням. В результаті наїхав на електроопору. До лікарні доставили 6 осіб, повідомили в патрульній поліції. Заступника голови однієї з райадміністрацій Одеси підозрюють у корупції. За даними слідства, посадовець налагодив корупційну схему і вимагав від громадян кошти за прискорення процедури приватизації житла. Підозрюваний одержав у громадянина $2000 хабара, за що гарантував позитивне рішення з приватизації квартири в центрі Одеси. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу і відсторонення від займаної посади, повідомили в облпрокуратурі.
Днями з'явилися повідомлення про те, що одеських левів евакуювали за кордон. У зоопарку цю інформацію спростували. Директор Ігор Біляков показує, усі тварини перебувають на своїх місцях, у тому числі й білі леви, яких привезли з харківського Фельдман-екопарку.
Мы своих животных никуда не эвакуировали, у нас такой необходимости не было. И нет, и мы не планируем. И мы еще в первые дни войны, все директора зоопарков, мы очень активно обсуждали эту тему и пришли к выводу, что зоопарки эвакуировать в принципе нецелесообразно, потому что риски масштабной эвакуации превышают риски оставаться на месте даже в военное время.
За словами Ігоря Білякова, перевезення тварин – дуже складний процес, тож якщо не було критичної необхідності, евакуації не проводились. У цьому сенсі харківський Фельдман-екопарк став одним із небагатьох винятків. Ще один український зоопарк, котрий серйозно постраждав від війни, 12 місяців у Гостомелі.
Зоопарк 12 месяцев, Гостомель, там, где они были вот тоже в окружении, вот они пострадали в марте месяце, они оказались как бы в такой вот изоляции, без электричества, без продуктов, без топлива. Но, тем не менее, они справились, и почти никто не погиб из животных. И ну, зоопарк 12 месяцев уже давно работает. Они на время эвакуировали всех животных, но они их уже вернули обратно.
На щастя, одеський зоопарк практично не постраждав від воєнних дій. Тварини не лякаються сирен та почуваються у безпеці. Харківські білі леви також майже забули про те, що таке війна, і насолоджуються своїм новим вольєром по сусідству з одеськими левами.
Мы их поместили сюда всего несколько недель назад. Они до этого были незнакомы.
И сейчас они уже меньше обращают друг на друга внимание, то они ругались через решетку, они постоянно гыркали друг на друга. Сейчас они привыкли уже друг к другу, уже это меньше. Вот, но соединять мы их, конечно, не будем, потому что здесь самец и самка, это пара, и там два молодых самца. Вот, соединять мы их не будем.
Ігор Біляков зазначає, що білі леви – гості одеського зоопарку і сподіваються, що зовсім скоро тварини зможуть вирушити додому, до мирного та спокійного Харкова. Після цього до нового вольєру переселять одеських левів, де ті зможуть організувати свій прайд.
Харьковские львы после победы, я думаю, что если они будут восстанавливать свой зоопарк, то это их животные, они принадлежат им, они их заберут, и, наверное, и тогда этот вольер освободится, и мы оставим, у нас еще львицы остались в старой клетке, мы их сюда переселим в этот новый львятник. Этот львятник уже будет полностью для наших львов, а старые клетки мы снесем.
Незважаючи на війну, зоопарк продовжує працювати та дарувати одеситам позитивні емоції. На початку повномасштабного вторгнення установа допомогла жителям міста, що евакуювалися, і прийняла на перетримку сотні вихованців. Сьогодні багато одеситів вже повертаються додому та забирають своїх улюбленців, яких залишили під наглядом у зоопарку.
Мы приняли очень много мелких животных от одесситов. В первые дни войны люди массово выезжали из Одессы, и мы тогда организовали прием различных домашних любимцев, и мы приняли более 700 животных. И сейчас уже больше 200 их хозяева уже забрали обратно, те, которые вернулись. То есть люди возвращаются в Одессу, и они уже забирают своих животных.
Життя в зоопарку продовжується і множиться, навіть під звуки вибухів та повітряних тривог. Навесні та влітку одеський зоопарк пережив черговий бейбі-бум. Ближче до листопада новонароджені малюки зміцніють і їх обміняють на тварин з інших установ. Кого збираються віддати і хто натомість з'явиться в одеському зоопарку, поки що точно невідомо.